Привіт! Коротенький обзорчик на те, як сьогодні я записую барики. Найперше, це оверхеди. У мене це пара омнідирекціональних репортерських мікрофонів динамічних. В принципі, знімаю дуже збалансовану картинку з Китай, і мог би бути це навіть звук просто з бочкою, з мікрофоном на бочці і з мікрофоном на малому, але можна його трошки приукрасити, наприклад, завдяки ось цьому мікрофону руму. Ленточник стоїть на румі, і він іде через перегружений ламповий преамп, дуже дешевий преамп, всім раджу. На малому стоять два Shure SM58, ну тут PG58, ну ідея така сама. І вони стоять однаково, як ви можете побачити, це завжди треба робити, щоб вони однаково десь знаходились от стосовно ріма, і однаковий кут був. Тоді вони будуть максимально, ну, працювати добре в пачці і знімати дуже, ну, дуже хороший звук, дуже збалансований звук малого. І тут в мене на три пальці, і як бачите, він знаходиться трошки от практично за рімом знаходиться малий. І в чому цього суть, чому, наприклад, не на стойки, чи чому не ближче, тому що чим далі мікрофон від малого, тим більше в нього можливості звука сформіруватись є в такий більш, ну, натуральний звук малого барабану. Тобто, якщо ставить його максимально близько, от, наприклад, на таке кріплення, ставить його на стойку, бачите, ой, не на стойку, на кріплення, то він прям дуже близько к пластику знаходиться, він такий гіперреалістичний звук малого дає, який теж дуже може знадобитися, наприклад, в поп-музиці чи в метал-музиці, такий малий. Але я хочу сьогодні більш балансований, більш натуральний звук зняти, тому я його більш віддаляю чим далі, подальше від риму. Ну, не дуже далеко, але все одно. Тобто, буває, люди ставлять навіть ось тут, от, наприклад, тобто він <clears throat> за малим стоїть. І тоді звук ще краще, ще збалансованіше, ще натуральніше звучить. Ну, сьогодні так. На флортомі в мене стоїть другий ленточник. У мене не було якогось низькочастотного мікрофону, тому поставив ленточник і дуже звуком задоволений. Мабуть, буду ставити ленточник ще. Як ви бачите, в мене він стоїть теж як би за флортомом, за ободом, і тому це дає звуку сформуватись, звуку тома. І так як це ленточний мікрофон, він ловить дуже багато низьких частот, дуже у нього такий прям класний звук, дуже низький. Мені подобається. Буду ще, мабуть, ставити в майбутньому. І в бочці лежить мікрофон, вам там не видно, але він там лежить, він там знімає дуже хорошо клік, атаку, знімає низьку частоту, яку не можна наповнити низьку частоту з цього мікрофона, можна вижати з кімнатного мікрофона, він там дає такий умф низькочастотний. Ну давайте послухаємо, як це все звучить тепер.
Давайте ще послухаємо всі мікрофони окремо. Тобто я казав, що, наприклад, якщо залишити тільки оверхеди і snare top і kick, то буде гарний збалансований звук. І, в принципі, я вам не збрехав. Ось саме оверхеди. Звісно, якщо рума не буде, я не буду так багато зрізати низьких частот. Ось, будь ласка, 4 мікрофони. Да, трошки томіки не так не вигрібають, з томіками буде трошки краще. Snare bottom теж дуже допомагає робочому якраз вилізти у цих пружинках. І от якщо румчик є, він якраз доповнює ідеально ось цю низьку складову. Також можна дати більше енергії в рум для більш такого кімнатного саунду. А можна прибрати. Чую, так тільки прибираю рум, зразу звучить дуже ударка так стерильно, дуже, дуже чисто. І рум вертати, і не хочеться, щоб він зникав. Так само, до речі, якщо в румі прибрати ось цей от high-pass фільтр, то бочка з'явиться до просто неймовірних розмірів, слухайте. Ось ці частоти дуже допомагають вилізти бочки. Так що треба, якщо просто неймовірно огромну бочку, то можна поставити якраз такий рум і залишити його. І як тільки я його прибираю, зразу бочка стає така більш акуратна, більш стримана. Дякую всім за перегляд, друзі.